Хей-привіт! Вітаю вас на каналі Бюджетні Тріпи та вітаю з прийдешнім святом Незалежності України, а саме тридцять третьої її річниці. Я думаю, останнім часом вам також траплялися в Інстаграмі чи в інших соцмережах реклама нового абонементу від Wizzair чи то річної її підписки. І сьогодні ми таки розберемося, в чому суть цієї підписки, які її переваги, недоліки, ризики, які країни ви можете відвідати завдяки цій підписці та які взагалі умови її відомі вже. Тож для цього перейдемо на сайт Wizzair і знайдемо інформацію про wizzmultipass. Тут ми побачимо, що ви платите не наперед за всю підписку на рік, а у вас буде стягуватись фіксована місячна плата. У вас буде можливість різноманітних маршрутів в різні країни, проте є певні обмеження, про які я згадаю трішки згодом. І гнучкий вибір, ви зможете додати ще Wizz Priority до цього мультипасу, він не входить в ціну підписки. Wizz Priority дає вам можливість взяти ще додатковий багаж, який ви будете здавати в багажний відділ літака. Що важливо, цю підписку ви оплачуєте, підписуєтесь на неї, вірніше, на термін дванадцять місяців, і ви не можете її скасувати раніше. Тому маєте бути готові на те, щоб використовувати її весь рік і, відповідно, платити щомісяця за неї. Тут є вказано одразу покроково, як можна на неї підписатись. Є сайт, який окремо варто перейти, посилання на нього. Я обов'язково додам посилання ще на цю інформаційну вкладку, щоб ви могли з нею ознайомитись в описі під цим відео. Тож поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам буде цікаво детальніше дізнаватися про такі акції, умови, нові підписки, Wizzair та різних інших лоукостів. І ось, коли ми опустимось сюди нижче, ви побачите, що є різні типи підписки. Ви можете купувати підписку для рейсів в один кінець, або ж яка буде діяти на рейси в обидві сторони. Також підписки, які в яких входить ціна лише на квитки. Є підписка на квиток плюс Wizz Priority, про який я згадувала щойно, чи квиток плюс зареєстрований багаж вагою двадцять кілограмів, або ж вагою до двадцяти кілограмів, чи одразу і Priority, і багаж, все входить в підписку. Напевно, через це я бачила реклами з різною сумою цієї підписки від п'ятсот євро, бачила і за сімсот євро. Що варто знати, ця підписка буде дійсна не протягом всього року, ви не зможете купити білет в певні дні.
Тут є план для різних країн на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. І що я помітила в цих датах, що підписка не буде дійсна в основні святкові дні для кожної країни. Тобто переглядаються святкові дати в Італії, тут вказано Польщі і інші країни. Тому зважайте, якщо ви подорожуєте на свята, найчастіше берете рейси на літак, то вам ця підписка не буде настільки актуальною. Також наразі ця підписка діє не на рейси усіх країн. Це ви можете прочитати теж нижче. Ви можете це побачити, власне, і в списку цих святкових днів, які країни. І ще нижче була інформація окремо в такому спливаючому вікні, ось куди я можу полетіти з wizzmultipass. До поточної програми входять маршрути до та з Італії, Польщі, Албанії, Сполученого Королівства, Об'єднаних Арабських Еміратів, Румунії, Угорщини, Австрії, Болгарії та Кіпру. Тобто поки що в цій програмі бере участь лише декілька країн, і ви маєте враховувати, якщо вам потрібні рейси, наприклад, в Німеччину, то абсолютно немає сенсу вам платити за цей мультипас. Також тут є відповіді на усі, наскільки я розумію, найчастіші запитання, і ви можете їх тут знайти, відкриваючи кожне віконце питання, яке вас цікавить. Тож, наступним кроком давайте зайдемо на сайт, саме вкладку цього wizzmultipass, де ми зможемо ознайомитися більш детально з інформацією про неї. І перше, на що я звернула увагу, що, на жаль, зараз уже розпродані всі ці абонементи, всі ці підписки на wizzmultipass, тобто їх продають якимось обмеженим тиражем, і вам потрібно буде відстежувати, коли вони будуть з'являтися ще наступний пакет цих підписок. Ви можете підписатися тут і отримувати повідомлення на пошту, чи з'являються наступні підписки. У цій вкладці ви зможете детальніше ознайомитися з цінами підписки і їх типами, пакетами цієї підписки, так би мовити. Коли ви проскролите чуть нижче, ось ви тут побачите, що є Wizz Multipass Subscription, це для one-way трипу, тобто в одну сторону брати, якщо ви будете білет на літак, round trip, якщо ви в дві сторони. В одну сторону це буде від, скажімо, шістдесят євро, в дві сторони сто двадцять євро. І вказано, що в цю підписку входить один е, політ на місяць в одну сторону, Всі міжнародні рейси з Австрії. Ви маєте взяти білет хоча б за п'ять днів заздалегідь перед датою вильоту, польоту. І ця підписка, вона є на дванадцять, на термін дванадцять місяців. І ви тут можете гортати, просто вибирати країну. Угорщина, Румунія, ю кей, тобто Велика Британія, Емірати, Албанія, Польща та Італія. Власне, всі країни, які я перелічила заздалегідь на сайті Wizzair, які були вказані в переліку. Тут є також відповіді на різні запитання. Різниця цієї вкладки і її, скажімо, недолік поки що в тому, що немає перекладу українською мовою на цьому сайті, тому що, скоріше за все, через те, що не розраховані рейси з України. Є різні е, валюти, які ви можете обрати, різні мови, їх буквально декілька поки що. Можливо, це взагалі така експериментальна акція Wizzair, і вона чисто теоретично може і закритись, і не продовжуватись на багато років наперед, тому що все ж таки ви бачите, що інформація є про які дні не буде працювати ця акція лише на цей і наступний рік. Тут ви можете, якщо знаєте англійську, дізнатися більше деталей про цю акцію саме в цій вкладці. Якщо вам все ж таки зручніше ознайомитись українською, то краще на ось цьому сайті, на ось цій вкладці самого сайту Wizzair. Але я обов'язково додам і посилання на цю вкладку в описі під цим відео. Тож, якщо у вас ще залишились якісь питання, можете задавати їх в коментарях, я постараюсь відповісти. Не забувайте також ділитися цим відео зі своїми друзями чи знайомими, яким воно може бути корисним. Дякую вам за підтримку та до наступної зустрічі!